Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень тридцять другий, урок двісті вісімдесятий. Україна і світ. Тема нашого уроку – Устрій Русі. Повторення гори й рівнини Європи. Як завжди, починаємо наш урок з перегляду трейлера. Уважно прослухайте запитання до уроків. Після перегляду спробуйте відтворити ці запитання з пам'яті.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які верстви населення жили в Русі? Що таке монархія? Чи можна сказати, що Русь була монархією? Що ти знаєш про гори і рівнини Європи? Які сигнали сприймають органи чуття? Які вміння властиві тільки людині? Що таке електричний струм? За яких умов він виникає та чому його провідниками є саме метали?
Спробуйте відтворити запитання з пам'яті. Розгадаємо ребус. Натисніть на паузу, розгадайте. В слові кінь перша буква і третя буква.
В слові колодязь колод закреслить. Що залишиться? Залишиться язь. Отже, яке слово? Це слово князь. А хто такий князь? Добре. Відгадаємо загадку від Бубу. Зафарбу... Зафарбуйте кружечок біля обраного зображення. Оберемо. Обери київського князя. Не того, хто охрестив Русь, не того, кого величали мудрим, і не того, якого називали старим. Не того, хто охрестив Русь. Отже, це не Володимир. Не того, кого величали мудрим. Отже, це не Ярослав Мудрий. І не того, якого називали старим. Старим називали Ігоря. Тож, хто це? Так, а це князь Святослав. А як називали Святослава? Так, Святослава називали Хоробрим. Поглиб знання з історії, попрацювавши з інформацією за методикою РЕПІТ. Переглянемо інформацію, афірмацію з, форму, з формулами успіху.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
А зараз читай текст пошепки щонайшвидше протягом хвилини. Приготувались? Я роблю замір, і ви читаєте протягом хвилини текст. Всі готові? Починаємо.
Стоп! Постав крапку після останнього слова, яке ти прочитав. Визнач свою швидкість читання. А зараз прочитай пошепки підкреслений фрагмент тексту тричі. Перший раз читаємо разом. Населення Русі було поділено на панівне мало владу та залежне, яке підкорювалося. З огляду на це історики вважають Русь феодальною державою. Феодал – людина панівного класу, власник землі, отриманої за служби. До цього класу належали князі, бояри, землевласники, дружинники, а також духовенство, люди, які здійснювали християнські релігійні обряди. Залежним населенням були міщани, мешканці міста, ремісники і торговці. Вільні селяни мали власне господарство, зокрема землю, і сплачували данину князю. Залежні селяни працювали на землевласника за гроші. Дворова челядь утратили господарство і працювали на феодала. І холопи перебували в повній власності феодала раби. Прочитайте ще раз, а потім ще раз підкреслений уривок. Натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно.
Тепер дочитаємо текст до кінця. Державу очолював князь Київський з, дитин... з династії Рюриковичів. Він мав право наділяти землю та керував державою, видавав закони, правив військом, судив, укладав міжнародні угоди. За бажання князь міг скликати раду бояр, старших дружинників, духовенство та міську знать. Київський правитель призначав удільних князів, зазвичай дітей чи найближчу рідню, які правили від його імені в певній місцевості, в уділі. Влада князя переходила до одного із синів. Таку державу, у якій влада належить одній особі і передається в спадок, називають монархією. А тепер прочитаємо те, що записано червоним. Історики вважають Русь феодальною державою. Феодал – людина панівного класу, власник землі, отриманої за службу. Натисніть на паузу, прочитайте тричі, відтворіть з пам'яті. Читаємо далі те, що червоним. Державу очолював князь Київський з династії Рюриковичів. Він мав право наділяти землю та керував державою, видавав закони, правив військо, судив, укладав міжнародні угони, угоди. Натисніть на паузу, прочитайте знову тричі і відтворіть з пам'яті. І ще один уривок. Державу, у якій влада належить одній особі і передається в спадок, називають монархією. Також прочитайте тричі і відтворіть з пам'яті. Тисніть на паузу.
Перевір себе, озвуч відеофрагмент.
Історики вважають Русь феодальною державою. Феодал – людина панівного класу, власник землі, отриманої за службу. Державу очолював князь Київський з династії Рюриковичів. Він мав право наділяти землю та керував державою, видавав закони, правив військом, судив, укладав міжнародні угоди. Державу, у якій влада належить одній особі й передається у спадок, називають монархією.
Визнач свою швидкість читання знову. Знову читайте текст протягом однієї хвилини. Робимо замір. Ви готові? Починаймо. Стоп. Поставили крапку після останнього слова. Визнач свою швидкість читання. Хвилинка математики від Аї. Розглянь лінію часу, що на сторінці сорок п'ятій. Полічи, скільки років кожен правитель був на Київському престолі. Відповіді напиши у рамочки. Визнач, хто з київських князів правив найдовше. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно. Це завдання ми перевіримо на уроці онлайн, що буде у середу.
Завдання десяте. Розглянь карту знань утворення держави Русі, що на сторінці тридцять шостій. Поміркуй, чому дев'ятсот вісімдесятий – тисяча п'ятдесят четвертий роки позначено як розквіт країни. І наступне завдання, вправа одинадцять. Розгадай кросворд. За потреби скористайся політичною та фізичною картою Європи. Це завдання ми також перевіримо на уроці, що буде онлайн, що в середу. Натисніть на паузу, розгадайте кросворд. Отже, пригадайте, які верстви населення жили в Русі? Так, князі, бояри, тобто земне, землевласники, дружинники, духовенство, міщани, вільні селяни, дворова челядь і холопи. А чи запам'ятали ви, що таке монархія? Так, це держава, у якій влада належить одній особі і передається в спадок. Ось це називають монархією. Чи можна сказати, що Русь була монархією? Дуже добре. На цьому наш урок закінчено. До зустрічі!